Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про планку. Біля планки є багато міфів, котрі виправдані і невиправдані. І сьогодні ми про це поговоримо. Я розповім, як правильно виконувати планку, в яких випадках і як краще її інтегрувати в свій тренувальний процес. Тож, без довгого вступу і без води починаємо обговорювати. Тож, планка. Багато хто приписує планці багато чудодійних ефектів, такі як зміцнення м'язів, збільшення сили. Але знаючи банальне правило збільшення сили, при котрому ми знаємо, що збільшення сили можливо виключно при дії зовнішніх сил, такі як навантаження у вигляді гантель та штанг. Збільшити силу завдяки планці – це, ну, скажімо так, м'яко єрунда. Відео про планку ви можете знайти на різних медіамайданчиках, такі як YouTube, Instagram і TikTok і всі інші. Її пхають усюди. І з кожної праски нам розповідають про те, яка це крута вправа. Окрім того, що планка має багато обмежень, я хочу наголосити на правильному виконанні, котре сьогодні ми розберемо. Планку потрібно виконувати на ліктях і фіксувати свої руки так, щоб лікті знаходились під плечовими суглобами. Бажано не вперед і не назад. Так виконувати можна, про що я розповім далі. Але нас турбує правильне виконання. Тому лікоть, плечовий суглоб, руки зафіксували і стали. Далі нам необхідно, щоб наша шия, тобто погляд, був направлений в підлогу. Не ось таким чином. Далі наш поперек не має провалюватись, а має бути таз підкрученим, що в свою чергу забере навантаження з попереку і передасть їх м'язам пресу. Тепер для тих, хто хоче в планці навантажити м'язи плечей, нам потрібно завалитись трохи вперед. Ви відчуєте навантаження на плечі. А для тих, хто хоче зробити навантаження більше на прес, тоді наша задача з планки – відвести тулуб назад. Але пам'ятайте, не провалювати тулуб. Також можна виконувати динамічну планку. Ми завалюємось вперед, відводимось назад. Завалюємось вперед, відводимось назад. Для тих, кому важко виконувати, виконує все те ж саме, але з колінних суглобів. І пам'ятаємо, в попереку не провалюємось. Наша задача – контролювати всі м'язи, котрі задіяні в планці, утримуючи поперек, спину, ноги, руки.
Також потрібно чітко розуміти, що планка протипоказана для ел еф ка, тобто це не реабілітаційна вправа. Виконувати її в надії, що у вас зміцниться поперек, це нісенітниця. Тож, тезісно, планку при ел еф ка краще не виконувати, тому що вона має масу обмежень. Бокова планка. Її також потрібно правильно виконувати. Зараз ми розберемо. Знаючи правило, що наш лікоть має бути під плечовим суглобом, ми виконуємо те ж саме правило. Чому ми фіксуємось завжди на ліктях? Тому що, виконуючи на рівних руках, ми додатково завантажуємо руки. І це нашу центральну нервову систему змусить концентруватись на багатьох аспектах. А якщо ваше бажання в планці – це м'язи пресу, попереку і спини, то я раджу виконувати на ліктях, а там вже рішення за вами. Тож, вихідне положення, ноги ми фіксуємо і піднімаємо тулуб. Найважливіше, багато де можете знайти інформацію стосовно того, як фіксувати правильно ноги. Але ніякої правильної відповіді насправді не існує. Ви маєте фіксувати ноги так, як вам зручніше. Ось і весь секрет. Для більшого ускладнення виконання вправи, для прикладу, ви можете або відвести ногу вгору, або, зберігаючи таке положення, правою рукою, в моєму випадку, підкрутитись під руку і повернутись назад. Коли ви розвертаєтесь, ваша задача зробити так, щоб ваші два плечових суглоба були паралельно підлозі. Виконання планки в даному випадку збільшує навантаження на колінний суглоб, котрий знаходиться знизу. Якщо ви відчуваєте явний дискомфорт, то я раджу виконувати на колінному суглобі. Але при такому виконанні тоді буде також працювати активно сідничний м'яз. Тож, як ви розумієте, бокова планка і класична планка має ряд обмежень і має виконуватись правильно. Йдемо далі. Я хочу, щоб ви для себе чітко усвідомили, що тренувати планку в надії накачати м'язи пресу, цього робити не потрібно. Бо прес в нас качається з точки зору біомеханіки. Про це я розповідав в цьому відео, зараз я не буду на цьому зупинятись, просто перейди за посиланням і подивись. Тому навантажувати м'язи пресу потрібно з точки зору їх кріплень і біомеханіки. Також я хочу, щоб ви усвідомили, що роблячи планку, ви не станете стрункішим і худішим. Тому що сама по собі планка, вона не витрачає багато калорій. Як би вам важко її виконувати не було, але на це не йде багато ресурсів вашого організму.
Також бонусом хочу вам розповісти про дуже цікаву вправу, котру, насправді назви в неї немає. Можете назвати павучок, тарганчик, крокодильчик, як вам буде зручніше. Ви фіксуєтесь вже на рівних руках, так, щоб ваше зап'ястя було де? Правильно, під плечовими суглобами. Ви зафіксувались, стали на чотири упори. Далі підвели колінки і робимо п'ять кроків назад, п'ять кроків вперед. Одночасно поїхали. один, два, три, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. один, два. І таким чином ви можете працювати в декілька підходів. Також можна крокувати праворуч, ліворуч, вперед і назад. Що це нам дасть? Це аналог, неначе динамічна планка. У вас дуже добре при правильному диханні буде навантажуватись прямий м'яз. Також будуть завантажуватись ноги та руки. В цілому всі ті ж самі м'язи, що і в планці, але додатково буде навантажуватись ваша координаційна система. Тому що в двадцять першому сторіччі, як показує мій досвід тренера, з координацією руки-ноги в багатьох є проблеми. Тож, окрім всього, ця вправа внесе різноманіття в ваш тренувальний процес і як бонус навантажить вашу координаційну систему. Але пам'ятайте одне, виконувати ви маєте все правильно, напружуючи одночасно всі м'язи і слідкуючи за всіми фізіологічними вигинами свого організму. Сьогодні ми з тобою обговорили планку максимально швидко і без води. Але є відкрите питання: як інтегрувати планку в свої тренування? Дуже просто. Я рекомендую виконувати планку після основної сесії, після тренування, коли у вас є бажання зробити щось на останок. І тут може стати в нагоді ваша планка. При умові правильного виконання, при умові, що у вас немає обмежень, я рекомендую виконувати планку десь одну хвилину після загального тренування. Але я хочу, щоб ти дуже добре зрозумів або зрозуміла, що планка не є панацеєю, вона не вирішить всі твої питання. Тому що працювати над своїми результатами потрібно в комплексі. Якщо тобі потрібна допомога, ти можеш звернутися до мене, тому що я працюю онлайн і допомагаю своїм клієнтам досягати їх мети своїми знаннями. Дякую тобі за перегляд, став лайк, коментар цьому відео, підписуйся на мене та слава Україні!